Далі ось такі. Це у нас зомбі, монстри, халки, скелети, мумії, вампіри, хто полюбляє. Такі також ароматизовані, гарно тягнуться, такі приємні на дотик. Маємо два кульочки по сімдесят гривень. Ось такі хижаки, звірі з бабам, ароматизовані іграшки, тянучки. Можна попастися будь-який із таких тварин красивих. Ось. Класні, дуже приємно пахнуть, по сімдесят п'ять гривень, маємо два кульочка. Маємо один розпакований ось такий алігатор за п'ятдесят гривень. Він з орбізами всередині прозорими. Дуже класний, приємно пахне. Слимачки, антистрес, тріщалочки. Є два синьо-фіолетових по сімдесят гривень і один ось такий біло-жовтенький від Збабам. Також класні, дуже по якості. Такі дуже круті набори, влітку вони будуть розлітатися просто. Це у нас іде рогатка, три силіконові фігурки котиків, які летять більше двадцяти метрів. І також в подаруночок іде додаткових два ось таких котики силіконових. Тут є мішені, можна просто стріляти. Рогатка йде дуже міцна, це набір виробництва Німеччина. Дуже прикольні такі, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також будете гратися всією сім'єю, можна ставити мішені і попадати. Лишилося всього три яєчка від Playtime. Це у нас іграшки для залізних доріг або ж конструктори. Є два яєчка із принцесою Феєю і єдиноріжкою. Ось такі. І один набір лишився із фермою. Вони йдуть по сто двадцять п'ять гривень. В наборі тут у нас буде ветеринар і тваринки. Котик, собачка, лоша, корівка, свинка і такий чоловічок. Дуже класні на подарунки, це також Німеччина. Мотоцикли, байки металеві і також ідуть гумові колеса, вони інерційні, по вісімдесят гривень. Є жовтий, зелененький і синій. Далі єдиноріжка ось така красива від Шляйх. Дуже гарна, за шістдесят п'ять гривень. Є годинник Барбі проектор за сто двадцять п'ять. Одна лишилася змійка, гумова фігурка. Так, лишилися ось такі мозаїки сорок гривень з наліпками і ось такі з маскою. Маємо ось таку цікаву гру «Єдиноріг», повний комплект. Тут у нас іде ігрове поле, працює від батарейок, розкладаємо такі мілкі детальки різні, крутимо поле ігрове, випадає фігурка, необхідно щипцями дістати, щоб єдиноріжка наша не завібрувала. В кого вона вібрує, випадають фігурки, той і програє. По типу операція, але ну, для дівчаток, вік три плюс.
Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Також шикарний ось такий величезний набір конструктора. Він іде у нас блок Tech шість плюс. Тут дуже багато деталей, включаючи, дивіться, чоловічків. Можна складати динозаври, є світлові ефекти, є гелікоптер, ціна його всього триста гривень. Дуже гарний. Коробочка відкрита, але там кульочки запаковані. Ось. По типу як Лего йде.